Зони для вашої відповідальності, да, то я хотів би відзначити по ДВРЗ ще одну серйозну проблему – це водопостачання та каналізування приватного сектору ДВРЗ. Це питання дуже нагальне, воно стоїть у нас на контролі. Ми неодноразово його розглядали на громадській раді, на постійній комісії Київської міської ради, нема зрушень. Тобто цей приватний сектор, там об'єкт цей якби введений, саме, тобто закінчений, недостатньо якоїсь кількості грошей, щоб його довести до ума і передати на баланс Київводоканалу. Вони його не приймають, але мережа лежить, під неї приватні особи під'єднуються, використовують цю невведену в експлуатацію мережу. Київводоканал отримує гроші за це, а на балансі його немає. Тобто питання поставити на баланс, передати на баланс Київводоканалу каналізування і водопостачання приватного сектора – це проблема номер один. І ми знов звертаємося до постійної комісії Київської міської ради. Що зараз нема, на жаль, Криворучка, він секретар цієї комісії, щоб повернутися до цього питання і це питання вирішити, виділити додаткові гроші, довести до проект до
Зрозуміло.
І так далі.
Криворучко якраз там в комісії в цій
Так там сьогодні вже зустріч на третю годину. У нас відповідально, оскільки я сюди прийшов, він туди поїхав. Там Косар Надія Романівна вже поїхала, в них безпосередньо зараз там робоча нарада з цього приводу, там і депутати присутні, Київводоканал безпосередньо директор присутній, мешканці присутні. Тож якраз станом на зараз вже 20 хвилин, як вони мають там бути, вирішувати це питання.
Ну, ну, хорошо. Це щоб при вашій присутності. І проблема по Київській міській.